Протягом минулої доби ворог продовжував обстрілювати цивільну інфраструктуру та мирних мешканців населених пунктів Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів.
Внаслідок обстрілу міста Вовчанськ Чугуївського району значно пошкоджено будівлю дитячого садочка. У селі Нестерне Чугуївського району обстрілом пошкоджено приміщення та техніку агрофірми. Внаслідок ракетного удару по місту Куп'янськ також майже зруйновано одне приватне домоволодіння. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Рятувальники звітують, протягом доби продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу.
Двічі рятувальники здійснювали перевірку місць ворожих атак. Влучання були зафіксовані на території міста Вовчанськ. Пошкоджень зазнали дитячий садок та продуктовий магазин. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 104 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Слобожанському напрямку зберігається присутність противника у прикордонних з Україною районах. Наші бійці продовжують тримати позиції та завдають ворогу втрат. Марія Соловйова та Станіслав Денеко. Новини Харків. В Умані продовжується розбір завалів внаслідок удару по будинку. Рятувальники повідомляють, що внаслідок російської ракетної атаки загинуло 23 особи, з них 5 дітей. Травмовано 18, ще 17 громадян врятовано. Психологами ДСНС надано допомогу 115 громадянам. Наразі проводиться розбір конструкцій та пошуки можливих загиблих та постраждалих. Цієї ночі російські окупанти обстріляли територію лікарні та приватну забудову в селищі Білозерка Херсонської області. За даними ОВА, внаслідок обстрілів загинула 57-річна жінка, ще троє людей поранені. Як зазначається, агресор ударив по території місцевої лікарні. Також було пошкоджено кілька приватних житлових будинків. Близько 5-ї години ранку у Севастополі виникла пожежа на нафтобазі. За даними окупаційної влади, горить резервуар із паливом на площі близько 1000 квадратів. Пожежі надано 4-й клас складності. На місці працюють профільні спецслужби. Планується евакуація населення. Поблизу окупованої Запорізької АЕС вибухнула міна. Це підтвердили експерти МАГАТЕ, які присутні на окупованій росіянами атомній електростанції. Очільник МАГАТЕ Рафаель Гроссі наголосив, що збільшення військової присутності та активності в регіоні вкотре підкреслює важливість і терміновість узгодження захисту електростанції.
Генератори, обігрівачі, трансформатори, обладнання для ремонту та функціонування комунальних підприємств, а ще машини для поліції, критичних служб та транспорт у вигляді трамваїв та автобусів. Все це отримав Харків від своїх міст-побратимів за час повномасштабного вторгнення. І це не враховуючи гуманітарних вантажів з харчами, речами першої необхідності та медикаментами.
Увесь час ми отримували допомогу від міст побратимів. Якщо казати про Польщу, то це міста Варшава, Познань, Люблін, Ченстохова. Вони постійно надавали нам підтримку, як словом, так і ділом. Це була їжа, це були засоби гігієни, це були мішки для піску, це була допомога адресна, яка була спрямована одразу на комунальні підприємства, такі як водоканал, вже неодноразово отримували допомогу від міста побратима Познані.
Саме міста-побратими були поруч, коли Харкову було дуже важко, і, як показали реалії, світлих людей добре видно в темні часи. І зараз друзі Харкова готові допомогти місту не лише з гуманітарних питань. Наприклад, муніципалітет міста Тирана, Албанія, ухвалив рішення про те, що вони готові провести реконструкцію однієї зі зруйнованих рашистами шкіл Харкова. І вже зараз кожне місто-побратим, що вважає своїм обов'язком допомогти Харкову, робить все можливе, аби якомога швидше Харків зажив повноцінно, незважаючи на виклики війни. До 24 лютого Харків дружні відносини мав з 35 містами, що розкидані по всій планеті. Та війна якраз відкрила істину.
Ще на початку повномасштабного вторгнення були розірвані в односторонньому порядку зв'язки, побратимські зв'язки довготривалі з 5 російськими містами-побратимами, тому що це просто неможливо допустити і навіть неможливо уявити, коли з одного міста-побратима, таке як Білгород, бомблять місто-побратим Харків. Тому, звісно, міським головою, міською радою було прийнято однозначне рішення, що ці побратимські партнерські зв'язки, так звані, потрібно розривати моментально. Звісно, припинена будь-яка діяльність з цими містами, так само як діяльність з містом Мінськом в Білорусі. Наразі треба сказати, що вона не була доволі активною, і, на щастя, зараз вона вже офіційно припиняє своє існування. Але ми маємо чим пишатися. Навіть під час війни ми знайшли справжніх друзів, ми підписали офіційні угоди про побратимство, партнерство. Це і місто Люблін, з яким нас вже довгі роки поєднує неофіційна дружба. І в травні минулого року ми підписали офіційно на День Європи офіційну угоду про співробітництво з містом Любліном. І на День міста Харкова, на День Незалежності України 24 серпня минулого року ми підписали угоду про побратимство з містом Турку, Фінляндія.
Зараз міста-побратими не лише допомагають Харкову всім необхідним, а й там у себе відчинили свої двері для харків'ян, створюючи належні умови, щоб вимушені переселенці, які в свій час покинули рідні домівки і шукали прихисток в інших країнах, відчували захист і підтримку.
В наших містах-побратимах зараз дуже багато українців і харків'ян. І за це величезна вдячність нашим містам, партнерам, побратимам, що вони приймають українців, приймають харків'ян, роблять з ними різні проекти, допомагають їм бути більш соціальними в тих чи інших державах. Тому що, звісно, дуже багато українців, харків'ян, які змушені були переїхати, вони інколи навіть ніколи не були за кордоном, тому їм надзвичайно складно. Але, наскільки я знаю, саме в наших містах-побратимах українців, харків'ян сприймають як своїх і дають їм всі можливості для розвитку, дітям дають можливості для освіти, для розвитку їхнього культурного сприйняття цього світу. Діти вивчають мови завдяки цьому перебуванню. І я абсолютно впевнена, що так, на жаль, люди були змушені переїхати тимчасово, але треба використовувати цю можливість для того, щоб, по-перше, бути амбасадорами Харкова, розказувати, яке чудове в нас місто, і, звісно, пізнавати чужу культуру, не чужу, а іншу, пізнавати культуру, пізнавати традиції для того, щоб ми були більш єдиними у всьому світі.
Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Світлана Бреус. Новини Харків.
Попереджений значить озброєний, зазначають в департаменті з питань сім'ї, молоді та спорту Харківської міської ради. Робота щодо протидії торгівлі людьми не припиняється навіть під час війни. Навпаки, сьогодні ця проблема набирає обертів, бо українці, які в якості біженців перебувають у чужих країнах, дуже легко можуть потрапити в халепу.
Сьогодні це найважливіше питання, тому що дуже багато людей, які знаходяться в зоні ризику, це і тимчасові переселенці, це і багатодітні сім'ї, які зараз фінансово тяжко, то це дає змогу злочинним угрупуванням намагатися втягнути їх в кримінальні якісь діла. Тому це основне завдання, щоб торгівля людьми зникла в Харкові назавжди. Вже багато років наш департамент і в цілому міськрада працює над цим важливим питанням. Наші районні комітети пройшли тренінг Міністерства соціальної політики з міжнародними нашими партнерами.
Цій темі і присвятили проведення круглого столу з представниками вищої школи, акцентувавши увагу саме на попередженні потрапляння громадян України в злочинні схеми торгівців живим товаром. А ще організували у Харкові конкурс електронних постерів з протидії торгівлі людьми. До участі залучили учнівську та студентську молодь, викладачів. Загалом надійшло 317 цікавих робіт.
Цей конкурс був для нашого журі певним відкриттям, наскільки ця тематика була цікавою. Робіт було втричі більше, ніж ми очікували. Дуже багато робіт було саме таких, де було видно, що учасники попрацювали дуже глибоко.
Така активність молоді свідчить про актуальність цієї проблеми і зацікавленість харків'ян у її вирішенні.
Я працюю з дітьми, і я розумію, наскільки ця тема важлива, адже діти не можуть самі вийти з цієї ситуації, і ми, як педагоги, як вчителі, повинні обов'язково реагувати на такі ситуації і давати можливість дітям виходити з цих от, як можна так виразитися, лап таких людей.
А ось постер Анастасії в чорно-білих кольорах.
От цими маленькими руками я хотіла передати, щоб люди, коли вони дають ці гроші таким діткам маленьким, десь в метро, можливо, або в якихось інших місцях, щоб вони розуміли, до чого це може привести.
Робота Анастасії про примусове дитяче жебрачество стала однією з 17 найкращих робіт. Їх автори отримали дипломи переможців конкурсу та цінні подарунки від Департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту. Розроблені учасниками конкурсу постери – дуже суттєва допомога на шляху боротьби з цим ганебним явищем, підкреслив Олександр Власенко, і створення для харків'ян максимально безпечного середовища для достойного життя. Ці електронні плакати за згоди авторів будуть використані в подальшій інформаційно-просвітницькій роботі з протидії торгівлі людьми, розмістять їх в соцмережах та на бігбордах міста. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Олександр Уваров. Новини Харків.
Енергосистема України може зіткнутися з дефіцитом електроенергії влітку через проведення ремонтів. Про це розповів голова правління НЕК «Укренерго» Володимир Кудрицький в ефірі телемарафону.
В Україні протягом весни і літа спостерігається надлишок потужності, і тоді Україна здатна експортувати електроенергію, а восени під час похолодання і взимку дефіцит. Так от, в цьому році через значні пошкодження наших електростанцій, передусім, ми можемо бачити дефіцит і влітку, і цей дефіцит треба буде компенсувати збільшенням потужності на теплових електростанціях, ті, які будуть доступні нам, і також, можливо, як я вже сказав, імпортом електроенергії.
За словами Володимира Кудрицького, ремонт навесні та влітку цього року буде одним із найскладніших в історії, адже окупанти завдали масштабних руйнувань енергетичній інфраструктурі держави.
Тут впливають, перш за все, ці масштабні руйнування, яких зазнала енергосистема взимку, і також той факт, що у нас в окупації залишається декілька великих електростанцій. Перш за все говоримо про Запорізьку атомну електростанцію, але також і про інші. І їх нам не вистачало минулої зими і, звичайно, також не вистачає зараз. Ми будемо активувати всі наявні генеруючі потужності влітку для того, щоб в період ремонтів підтримувати баланс енергосистеми. Але можливо, що потрібно буде замість експорту електроенергії, який наразі здійснюється, використовувати також імпорт для покриття нашого споживання.
Також, каже голова Укренерго, у планах енергетиків поступово замінювати старе обладнання на нове та більш сучасне. Зараз цим питанням займаються у співпраці із країнами Європи. Марія Соловйова та Андрій Паколов. Новини Харків.
Ця тепломагістраль забезпечує гарячою водою та опаленням майже сотню будинків, 24 гуртожитка, 2 медзаклади і пологовий будинок. Планувалося, що в межах підготовки до зими трубопровід розпочнуть замінювати у серпні, однак до робіт вирішили стати раніше. Усе через особливості розташування магістралі.
Тепломагістраль знаходиться на тротуарі, щоб не ускладнювати прохід пішоходам, вирішили цю тепломагістраль взяти до роботи як раніше. Протяжність її 1426 метрів. А на даний момент ведуться демонтажні роботи.
Лише за останні 5 років працівники ХТМ усунули 12 поривів на цій магістралі. Ще більше ситуація погіршилася після того, як мережі перенесли 8 блекаутів у місті. Тож на спільній нараді фахівці ухвалили рішення щодо їхньої повної заміни. Крім цього, у роботі ще декілька ділянок, додають комунальники.
Сьогодні виконується по магістралям, виконується два об'єкти взяли, третій об'єкт це буде в травні місяці, 3 числа приступає до Олексіївської тепломагістралі, 48-ї тепломагістралі, яка обезпечує 250 споживачів, 8 дитячих садків і 2 лічебних, закладів.
Ну, по філії сьогодні заплановано, виконано по транзитних трубопроводах 6 адресів, це протяжністю 400 метрів.
Також наступного тижня мають повністю завершити роботи на ще одній останній адресі. Загалом же цьогоріч мають прокласти 5 кілометрів трубопроводів у Шевченківському районі. Це наразі одне з головних і важливих завдань, зазначили у ХТМ. Ніколь Костенко, Олег Синицький, Олексій Стренков, Андрій Пакулов. Новини Харків.
Як тільки вони зайнялися своєю справою, він почав відразу змінюватись на очах. Це один із дворів, яких немало у Салтівському районі. Тут двірники працюють великою бригадою за багатьма напрямками. Це комплексний підхід у благоустрої прибудинкової території.
Выполняем работы по благоустройству весенние, рассаживание многолетних цветов, посев семян однолетних цветов, выполняем разбивку рокариев и клумб. На моем участке в обслуживании 32 двора. В планах мероприятий по зеленой весне были приведены все в надлежащее санитарное состояние. Каждый работник старается вложить свою душу в каждый двор, чтобы нашим харьковчанам было удобно и комфортно.
Наші двірники виконують дуже гарно свою роботу, регулярно прибирають. У нас дуже чисто, як у нас все прибрано. Дуже велике спасибі.
Дуже добре. В такий час, дуже важкий. У нас дуже добре працюють двірники. І це, я думаю, що це завдяки Терехову. Весь Харків дуже, дуже чистий. Ті, хто приїжджають, всі відмічають, що тут дуже чистий город. І незважаючи на те, що побито все, вікна закриті, квітки посаджені, ми тільки й бачимо зелені куртки, двірники на роботі.
В ходе мероприятий «Зеленая весна» работниками нашего предприятия «Харьков благоустройство» было очищено 604 двора, что составляет 355 гектаров. Были выполнены работы по обрезке кустарников, кронированию деревьев. Также мы высадили около 14 тысяч многолетних цветов, посеяли семена около где-то 30 килограмм. Также в этом году мы сделали новые клумбы, на каждом участке это 14, и очистили после зимы 271 клумбу. Также нами производится в этом году окрашивание элементов внешнего благоустройства, это лавочки, столбы, урны. Делаем все для того, чтобы наш район был чистым и красивым. 6 мая будет субботник в нашем районе. Приглашаем всех желающих принять участие в очистке наших дворов и приведении города в красивый вид.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.
Харків у маках, квіти свободи, українські візерунки та гілочки бавовни. СКП «Харків-Зеленбуд» завершив онлайн-конкурс ідей для квіткових композицій. Все для того, кажуть, щоб разом з харків'янами створити у мегаполісі ще одну цікаву клумбу. Як зазначили ініціатори конкурсу, люди жваво долучилися до такої ідеї, надіславши їм понад півсотні цікавих робіт.
Це були дуже різноманітні роботи, це були роботи і від дітей, і вже від дорослих людей. На тему Україна ми розглядали цю тему, але найважливіше, що ми хотіли би побачити в цих роботах, це візерунки на українську тематику. Дуже багато було української символики, це дуже добре, це дуже гарно, але в першу чергу ми звертали увагу саме на візерунки, ті, що нам надсилали. Це по-перше. По-друге, ми вибирали ті роботи, які реально буде створити, відтворити на наших клумбах, тому що є роботи ті, що дуже гарні, але це буде дуже важко і дуже затратно. І я думаю, що ті люди, які ці роботи надіслали, ми все ж таки їм дуже вдячні.
І вони зрозуміють нас, що ми не змогли обрати цю роботу, тому що це дуже буде важко.
Перемогу у конкурсі зі створення квіткової композиції здобула ось ця робота. Її автор – харківський школяр, учень 9 класу 158-ї школи. Наступного місяця цю квіткову композицію харківські озеленювачі планують вже втілити в життя на одній із знакових локацій Харкова. Відповідно, її оцінити вже зможуть наживо і харків'яни, та гості міста.
Ще в нас був другий етап конкурсу, це приз глядацьких симпатій, і всі харків'яни, всі бажаючі могли проголосувати в інстаграмі за допомогою лайків за роботу, яка їм більш до вподоби. З автором цієї роботи ми зустрінемось вже, коли будемо нагороджувати нашого першого переможця біля клумби. І в нас буде дуже цікавий подарунок. Ми разом з харківською художницею будемо співпрацювати, і це буде авторська робота. І ми цей подарунок будемо дарувати нашому переможцю вже в наступному місяці.
Суть цього конкурсу в тому, кажуть в спеціалізованому комунальному підприємстві, щоб безпосередньо і харків'яни долучалися до створення краси у своєму рідному місті. Ігор Безкровний, Леся Копилюк, Ярослав Кононенко та Єгор Мікенін. Новини Харків.